Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу запросити вас на огляд бегонії різних видів, яка росте на нашій дачі. На своїй дачі ми вирощуємо дуже багато різних квітів, і особливе місце серед них займає саме бегонія. Ми її розташували в такому полутіньовому місці, тому що бегонія не дуже любить прямих сонячних променів. Майте, друзі, це на увазі. І давайте розпочнемо огляд цих чудових квітів з велетенської бегонії, яка називається Big Deluxe. Буває ця бегонія з зеленим листям і білими квітами, буває з бронзовим листям і рожевими квітами. І ось якщо це Big Deluxe Green White, зелена-біла, то ось ця бегонія — це бронз з рожевими квітками. Бачите, теж вона кущики великі, але вони відрізняються по кольору. Ось якраз поруч два кущика серії Big Deluxe. Зелене листя, білі квітки і темне листя, рожеві ось такі квіти. Ось так вони виглядають. На зріст ці бегонії приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів, в залежності від того, як будете за ними доглядати. Ось таке глянцеве листя, воно відблискує під сонцем. Лист наповнений великою кількістю вологи, він такий товстенький, тому поливи для бегонії це обов'язково. Але, друзі, треба мати на увазі, що переливи дуже погано впливають на загальний стан бегонії, тому ніяких переливів, в той же час ніяких пересушувань. І ось також Big Deluxe, ось цей рядочок, чотири рослинки. Дивіться, як вони гарно виглядають на клумбі. І давайте перейдемо на бегонію, яка росте перед ними. Ось ці бегонії маленькі, вони називаються вічноквітуча бегонія. Бадабум, бадабім. Ось так весело називаються ці сорти. І також можемо побачити, що кольори квіток дуже різнобарвні. Білі, рожеві, червоні, біколори двокольорові. Це ще далеко не весь асортимент вічноцвітущої бегонії. Є і інші кольори, але у нас в цьому році саме такі. І хочу сказати, що є вічноквітуча бегонія із зеленим листям. Тут темне листя, а буває із зеленим листям вона більш так Святково виглядає, ну, тому що вона більш світленька. Хоча подобається нам і темне листя на бегонії, і зелене листя. Ось такі види, ось такі сорти бегонії у нас на наших клумбах. Хочу сказати, що вирощуємо ми ці бегонії з насіння, сіяли на початку весни. Зараз наприкінці липня клумба з бегоніями виглядає ось так. Вони дуже рясно квітують, вони так свіженько виглядають. Нам подобається. Я впевнений, що багатьом з городників, садівників бегонія також подобається. І хочу ще показати бегонію. Ну, ось якщо вся ця бегонія, за яку ми з вами щойно розмовляли, є бегонією кореневою, тобто вона має коріння звичайне, як у переважної більшості рослин, то є бегонія бульбова. І ось у нас в горщиках можна подивитись кілька кущиків бегонії, саме бульбових. Ми висаджували сюди їх бульбами. Також навесні зверніть увагу, як виглядає листя, воно не таке е, глянцеве, не так блищить. Ну, тут дощик трішки потрапив, тому блищить. А ось де сухо, бачите, там немає такого блиску, який блиск є на листях бегонії ось цих різновидів. Взагалі різновидів бегонії дуже-дуже багато. Дивіться, ось це бульбова, як вона збирається квітувати. Тут ось відпала квіточка, ось така красунечка була на цьому кущику. Вон там маленька є така, але одна відпала. По дві бульби в кожному горщику об'ємом чотири літри. І ось тут у нас також це бульбова, такі квіточки. І ось, до речі, треба видаляти, коли воно відквітувало, тому що дуже псується зовнішній вигляд. А взагалом ось така квітка махрова, квітка дуже красива. Ну, мені подобаються такі трояндочками. І хочу сказати, якщо ось такі махрові квіти, коли відквітають, вони втрачають свій декоративний зовнішній вигляд, то ось ці більш, так би мовити, прості квіти, вони, відквітаючи, майже не втрачають свого зовнішнього вигляду. Ну, самі можете бачити, такого чогось жахливого чи лячного після відквітання квітів на них ми не спостерігаємо. Хоча є ось це залишки тих квіточок, які щойно відквітнули, але їх майже Непомітно на рослинках. Є вони, можна прибирати, але ось дивіться, як виглядає це. Я вам одразу хочу сказати, що ми нічого оцього не прибирали. Воно все якось так органічно виглядає, тому і, на мій погляд, немає потреби прибирати. Ось що хотів показати, розповісти вам за бегонії, яких вони розмірів, але є вони і ампельні, є трояндочками, квітують також насіння ми вирощували. Ось, друзі, на ваших екранах це минулорічна бегонія, тільки інший сорт. Також вирощували його з насіння. Якщо схочете вирощувати такі квіти в наступному сезоні, то посилання на насіння цієї краси я залишу в описі під цим відео, і від десяти насінинок того чи іншого сорту бегонії ви зможете замовити у Тетяни Вікторівни. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і, користуючись нагодою, хочу запросити вас в гості до себе на сторінку інстаграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Дуже багато цікавої та корисної інформації. Переходьте, якщо сподобається, підписуйтесь, завжди радий новим підписникам. На цьому завершую. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite. Vuela, paloma, bien alto, mi vida, no dudes que siempre amanece, ya amanecerá. Paloma linda, paloma, paloma.